Шановні мешканці громади, справа в тому, що деякий час у нас стадіон знаходився в більш-менш нормальному вигляді, мається на увазі не сам стадіон, а покриття футбольного поля, газон. З часом вже газон прийшов в стан, який не може задовольняти ні футболістів, ні людей, які дивляться на це. Тому прийшли до такого висновку, що треба його змінювати. В зв'язку з цим зараз ми що робимо? По-перше, ми знімаємо старий шар трави, дерн тобіш. Після цього вирівняли, потім буде вся ця територія осипана піском. Ця територія займає близько нуль цілих вісім десятих гектара, вісімдесят соток. Після цього воно культиватором пройдеться, зориться трошки, перемішається разом з землею пісок. Цей пісок потім вирівняється повністю по нівеліру, щоб у нас не було ні ям, ні горбів, ніяких перекосів, щоб поле було гладеньке і рівне. Після цього роботи будуть виконані катками, і після цього буде засівання трави. В місцях, де знаходиться саме штрафна зона, буде виложена рулонна трава в зв'язку з тим, що там саме велике навантаження. Що стосується робіт, які проводяться на сьогоднішній день на стадіоні, на цей період кошти міська рада ніяких не виділяла. Це кошти або спонсорські, або зароблені самим стадіоном на послугах, які вони надають людям, мешканцям громади. Що стосується, скажімо так, спонсорської допомоги, вони ці всі суми будуть озвучені на наступній сесії, липневій сесії міської ради. І буде озвучено всім депутатам і всім бажаючим, якщо хоче хтось послухати, які кошти були виділені спонсорами, куди вони пішли, на які роботи, хто просто здійснював допомогу вивезенням, транспорт надавав або якусь іншу допомогу. На сьогоднішній день стоїть задача зробити полив якісний, сучасний цього поля, щоб у нас не було питань, пов'язаних з тим, що ми вручну поливаємо, як до цього було, зі шлангою люди бігали і поливали цей газон, десь залили, десь не залили, там десь вимокло, десь підгоріло і таке інше. Щоб у нас був якісний, сучасний європейський газон. Спеціалісти пройшлись, і на полі не було питань, пов'язаних з тим, що у нас десь стоїть вода. Сказали, що дренаж тут певний закладений. А що стосується, скажімо так, це водовідведення, яке йде по цим рівчакам, вони будуть приведені теж в належний стан. Тут буде добетоновано, встановлено додатково ці пластикові решітки, плануємо так зробити, і щоб це виглядало сучасно, більш якісно. Звичайно, це тільки початок, поясню чому.
Справа в тому, що в дві тисячі двадцять першому році у нас був проєкт по цьому стадіону і погоджений навіть з областю на виділення коштів, до-, досить суттєвої суми коштів на той період, е, повністю по модернізації стадіону, що стосується і, е, внутрішнього оздоблення стадіону, і зовнішнього. І в зв'язку, на жаль, з війною це питання відклалося на невизначений термін. Але людям потрібно тренуватися десь, приймати футбольні команди. І тимчасово зараз це робиться на стадіоні «Торпедо». Після того, десь через рік, як кажуть спеціалісти, після того, як трава підросте, поле буде в якісному стані, ми почнемо вже приймати самі футбольні ігри на, на цьому стадіоні. Але до цього треба йти, так, на жаль, за короткий період часу цього не, не, нереально зробити. Ще хочу сказати, що наразі виділені міською радою кошти на устаткування туалетів. Зараз проводяться початкові, скажімо, роботи по тому, щоб привести в належний стан туалети на стадіоні, які знаходяться в жахливому стані. І над цим працює і виконуючий обов'язки директора, і підрядні організації, і самотужки вони своїми силами, своїми робітниками приводять в належний стан. Що стосується виділення коштів на полив безпосередньо і на якісь певні роботи, то це питання теж буде винесено на липневу сесію. Але на сьогоднішній період часу коштів бюджетних, що стосується футбольного поля, газона, е, насамперед, е, не було виділено жодної копійки.